You show up at my door with some coffee and croissants. Went to my favorite store, 'cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. Almost as if someone's writing a screenplay to my life, dressing it up for fun. All of the main character vibes, days all covered in sun, and I am glowing from inside. I really can't believe that's what you've done. 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again.
Сьогодні в нас субота. Планувала я вихідні, але ну ніяк не виходить. Зараз буду їхати а в центр міста. Хочу заскочити на декілька секундів, подивитися, щось там є, можливо, бо самий дешевий день і хлопцям моїм треба футболки на літо. Дуже все вони мастять і плями просто не відстають. Хочеться щось купити новіше, не заплатити всі гроші. Тому мушу їхати, плюс у мене сьогодні в планах і прибирання, і купа прання є сушеного, треба поскладати, не знаю, вистачить у мене сьогодні сил на це чи ні, але буду старатися, плюс до всього треба помити ванну, там в жахливому стані ванна. Тому якось ось так. Поділюся з вами, якщо щось куплю. Ну і відправляюся на секонд. Трішки, звісно, я підпухша. Ну, я вже звикла до себе такої, я останній тиждень ось така. Тому якось так. Зараз дуже рано, пізніше трішки отьоки в мене зійдуть і лице буде худіше.
По суботах у нас на секонд-хенді, там, де Укрпошта, у підвалі є такий відділ, там, де дуже все дешево, і зараз я туди буду направлятися. Показую вам наш центр міста, тут дуже гарно, зараз працює вже фонтан.
І зараз я направляюсь ось саме сюди. Якщо ви з міста Костопіль, то можете заходити. Самий перший відділ там дуже дорого, а ось далі то там є дешевий відділ, де можна дешево, бюджетно по суботах купити із дев'ятої години ранку. Збирати далі чисті речі, посушені, вже немає куди, і я вирішила розібрати першу купу. Далі вже буду прати те, що купила на секонді, і в кінці відео покажу, що це саме, коли воно все висохне. Ну, а я займаюся розбиранням речей. Мені здається, що я цілими днями тільки роблю, що перу щось, сушу і складаю. Зараз вже на вулиці стало тепло, і я планую сушити прання вже на вулиці. Ми минулого року повісили там шнурки, і можна нам там сушити. Там, звісно, кожен вішає собі шнурки і тільки на них вішає. Не знаю, чи буде там поміщатися все наше прання цього року, але я дуже сподіваюся, що так як тепло, літо, то це все буде висихати. У неділю зранку ми пішли з хлопцями на базар. У нас є деякі плани, що треба купити по продуктах, плюс Юрчику треба купити кепку. Хлопцям меншим я вже купила, не зовсім нещодавно ходила в четвер на базар, зараз вони в них активно ходять. Знаю, що в нас дуже брудна коляска, але у мене ні сил, ні часу немає нею зайнятися і просто почистити, попрати. Мені постійно треба кудись їхати, і я відкладаю це питання, не знаю, думаю, що на цьому тижні, певно, все-таки руки в мене до неї дійдуть. На базарі у нас був збір коштів на Зе Се У, ми також до нього приєдналися, дуже гарно співали, але через порушення авторських прав я не можу вімкнути тут звук і дати послухати вам. Це великий мінус Ютубу, що він не дозволяє навіть ось такі пісні, коли це не якийсь там кліп або якась така музика в студійному записі, а просто на вулиці, коли співають пісні наших українських виконавців, ми не маємо права вставляти їх у свої відео або просто ось такими частинками ділитися. Дуже шкода, це ще одна відповідь на ті питання, коли ви кажете, щоб ми, українські блогери, вставляли у відео українські пісні. У нас на це немає права і ми мусимо підкорятися правилам Ютубу.
Купила я все, що хотіла, і далі у відео вам покажу, що це було. Юрчик уже йде в новій кепці. Ну і ділюся красою нашого міста. У нас дуже гарно, зараз весна, зелено, хочеться побільше гуляти. Звісно, коли я маю на це час і е, ніде <laughs> не їжджу, тому що зараз я взагалі, певно, живу в машині і хочеться просто побути вдома, хочеться побути з дітьми, погуляти. Тому я і користуюсь моментом, що ось я вдома, неділя, і можна сходити з дітьми на базар, потім погуляти на площадці. Дуже дивно виглядає, що в нас Юрчик вдягнутий по-літньому, а діти навіть у жилетках, але а, взагалі було прохолодно, Юрчик не захотів одягати щось таке тепліше, накидати якусь кофту. Вирішив іти просто в шортах і футболці, ну він вже такий дорослий хлопець, і його просто не вговориш. Ну, а меншим дітям я одягнула жилетки, і ми спокійно собі пішли. Вовчик уже підзасинав трішки, хоча не дуже довго поспав. Потім захотів побігати на дитячій площадці і вже десь після третьої години знову заснув, хоча він в мене спить тільки один раз зараз на день. Це вже останнє літо, коли Вовчик у нас тішиться в колясці. Я планую її на осінь уже продавати, так як думаю, що він вже зможе ходити сам, плюс до всього, коли ми будемо десь на довгій дистанції такі ходити, то, певно, будемо брати машину, їхати, там гуляти і вже повертатися так само на машині. Ну і коляска нам уже тоді просто буде не потрібна і звільниться місце в квартирі.
Показую, що купила на базарі. Огірочки по вісімдесят гривень за кілограм, ось такі маленькі. Далі помідорки по сімдесят п'ять гривень, дешевше немає, ну зовсім ніде. І такі огірочки по вісімдесят, це також дешево, бо є і по сто, і по вісімдесят п'ять, і по дев'яносто, ну загалом, так само, як і на помідори, ціни різняться. Так, взяла яйця по тридцять п'ять гривень, сорок штук, часто випікаю, плюс зранку можна з'їсти яєшню. Взяла сметану, не їздив в мене чоловік у село цього тижня за деякими причинами, тому армопояс ми ще не заливали, генератора не ремонтували, сметани в мене немає. Взяла таку, знаю, що вона не дуже, але мені для випічки або щось там стушкувати таке, то підійде. Так, е- взяла пів кілограма масла також на випічку, капустину сорок п'ять гривень кілограм маленьку.
Взяла ще банани, ну там діти вже два штучки з'їли. І а, взяла ось таку машинку. У нас вже одна така була, вона майже вже зломана, і дітям дуже вона подобалась, тому взяла знову таку саму. Віддали за вісімдесят гривень нам на базарі. Ну, дуже якби дешево. Пізніше вам покажу, як вона виглядає, що вона там робить. Загалом іграшка для таких дітей, яким два-три роки, дуже цікаво. Навіть Вовчику зараз півтора, і йому подобається така машинка. Ну і коли я підняла всі продукти додому, тому що знала, що масло і сметана не може знаходитися на вулиці довго, то я все занесла додому, розклала в холодильник і пішла з дітьми гуляти. У мене діти полюбляють пісок, Вовчик якраз ось спав і прокинувся. Поскидав з себе взуття, взагалі, поки ми йдемо по дорозі, постійно його збираю, він розувається, я його взуваю, ну і загалом в колясці так і весь час проходить. На цю весну Вовчику ми не купували кросівки, він носить зараз Василькові, але на осінь, я думаю, що доведеться йому все-таки купляти, тому що розмір у них не співпадає і взагалі не дістаються речі Василькові, Вовчику в великій кількості. Він все просто зношує, все в жахливому стані і дуже рідко, коли щось ось так лишиться, що Вовчик зможе доносити за Васильком.
I won't let it go, 'cause I've been drowning, and it's how I stay afloat. Mm. The peace I used to know, I've been much stronger. I hope the sun will rise once more, 'cause darkness is all I feel, closing all around me. I'm wishing that I'll see again, that once more I'll breathe again. Closed off from society, my two hands have bound me to the bottom of the sea again, to the emptiness. My old friend, my oldest friend, that time I've spent embracing your loneliness. Darkness is all I feel, closing all around me.
I'm wishing that I'll see again. Back once more, I'll breathe again. Closed off from society.
Наш Вовчик ще п'є суміш, хочу вже відлучати, але поки в мене не вирішаться проблеми сімейні, то я вирішила не робити поспіху і не відлучати його від пляшечки, від суміші, щоб мені не було важче, ніж є на даний час. Чоловік у неділю ходив на рибалку в нашому місті і в нашій річці зловив ось таку рибку. Звісно, вже приніс її неживу, тому не запускали її у миску, як минулого разу, а ось просто почистили, посмажили. Було дуже-дуже смачно, свіжа рибка, це завжди саме найкраще смакує. Ну і, звісно, коли я покупала дітей, Вовчик дуже швидко заснув, а ось Василько почав гратися новою іграшкою. Покажу вам, що ж я купила. Дуже така цікава машинка, в якій є отвори і куди можна вкидати такі фігурки, які кружечок, наприклад, квадратик, є квіточка, є шестикутник чи п'ятикутник, ні, шестикутник. Плюс є формочки для піску, лопатка, грабельки, ось ці фігурки, там, до речі, ще трикутничок є і ще якась така фігурка, а, сердечко. І загалом Васильку дуже сподобалася іграшка, в нас це вже номер два, першу вони розламали. І загалом буде в них знову а, така цікава іграшка, тому що я знаю, що дітям моїм вона дуже-дуже сподобалась. У одному комплекті є не одна, можна сказати, іграшка, можна бавитися машинкою, можна впихати ось ці фігурки всередину неї, можна гратися в пісочку, тому що є такі формочки, є грабельки та лопатка і є ще відерко. Тому таких, можна сказати, три іграшки, купивши тільки одну, можна отримати. І ціна вісімдесят гривень, це дуже-дуже дешево, я вважаю. Якщо я буду бачити ще такі іграшки, то буду обов'язково брати, тому що дітям потрібна одна та сама іграшка одночасно, і вони не можуть її поділити. Шкода, звісно, що не було таких дві машинки, я би їх купила, але це треба десь іти і шукати в окремому місці. На базарі в нашому була тільки одна така машина. Василько у нас спати трішки і хотів, але він завжди важко засинає, тому йому треба погратися, і тоді вже його можна буде помалесеньку вкласти спати. Хоча бувають такі дні, що він взагалі не спить, і це вже досить так давно. Певно, десь із двох років він взагалі майже рік не спить у день. Спить тільки увечері, і тому Доводиться, коли Вовчик спить, забавляти Василька. Хоча так набагато спокійніше, коли вони двоє, то не можуть весь час щось поділити, сваряться, кожному треба саме та іграшка, яка є у брата.
Бу.
Бу.
И яки.
І зайчик.
Это самолета.
Ну, самольота.
Это самолета.
А що ще є? Відерко є. Де відерко?
Тихо.
Відерко. А де лопатка?
Пока.
А грабельки? Де грабельки?
Бу.
Машина. А де граблі?
Яки.
Грабельки. Бачиш, воно є грабельки.
Это самолета.
Самольота. Боже, яка класна іграшка, да, Василько?
Я падаю.
Да, така класна іграшка. Тобі подобається?
Это самолета.
Це самольот.
Это самолета. Это как?
Машина і зайчик.
Это яки.
Машина і зайчик.
Смотрите. Это самолета.
Ох, які класні іграшки. Будуть вам в пісочок, да?
Яки.
І відерко в нас таке вже одненьке є.
Это самолета.
Це самольота.
У нас на цю весну лишилось дуже багато старої картоплі, ми якось забагато, певно, купили на цей рік, і я думаю активно використати її, так як уже продають молоду картоплю, і треба все-таки цю стару раз-два кудись відправити, з'їсти, щоб вона не лишалась, тому що чим далі вона лежить, тим вона стає менш їстивною. А взагалі вона морщиться, дуже багато такого, що уходить в відходи, і тому я активно зараз працюю над меню і хочу зробити заготовки в морозильну камеру саме із картоплі. Буду ділитися з вами тут на каналі рецептиками. Ви самі знаєте, що на кулінарному каналі я ділюся майже щодня рецептами різними, ідеями, що приготувати сьогодні, що приготувати на обід, що спекти до чаю, до кави. А ось на цьому каналі я рубрику із заготовками не забираю, тому що саме ця рубрика принесла мені велику частину підписників, які підписуються на мій канал саме заради заготовок.
Думаю я, що таке можна заморозити з запасом у морозильну камеру. Звісно, це будуть і вареники з картоплею. Також планую я готувати зрази. В нас взагалі картоплі лишилося дві сітки і ще досить так багатенько вдома, тому там буде не тільки дві страви, а я думаю, можливо, якусь зроблю запіканку, можливо, щось таке цікавеньке. Тому чекайте відео, якось воно буде. Хайно я вирішу питання у своїй сім'ї, тому що зараз у мене часу взагалі бракує, і ось я вже відзняла мотивацію вам на прибирання ванної кімнати. Все-таки в мене дійшли нарешті до неї руки, і відео вже є, лишилось тільки змонтувати, озвучити, і думаю, що на суботу я його випущу. Взагалі ванну кімнату я дуже запустила, дуже давно в ній не прибирала і, якщо чесно, нікому не було діла до неї. Дуже шкода, що в мене вдома мене немає кому замінити. Дочка підліток, і їй не дуже подобається прибирати, я це прекрасно розумію. У неї є свої справи, своє дитинство. Ну, загалом від цього ніхто не помирає. Брудна ванна буває не тільки, думаю, у мене, але, певно, в такому жахливому стані її немає ні в кого. На наступному тижні я все-таки планую озвучити, що сталося в нашій сім'ї, чому в мене буває так, що немає настрою, скудненькі трішки відео, плюс до всього я багато їжджу, мало знаходжуся вдома і останнім часом я знімала тільки те, що готую, тому що на решту справ у мене просто не вистачало часу і сил, плюс морально це дуже було важко. За останніх два тижні, можливо навіть більше, мені здається, я і постаріла, але це не так уже і важливо. Саме головніше це, що все, що у мене сталося, вирішилося, і я зможу продовжити нормально жити, не переживати, не нервувати, зайнятися своєю сім'єю, дітьми, так як у мене і робота є, тому е, дуже якось це важкий період для мене особливо. Плюс до всього проєкт мій уже буде запускатися, і роботи стало ще більше, я вже не знаю, як його все встигати, як все переробити, але загалом час іде і треба щось робити, примушувати себе, тому що саме воно нічого не робиться. Тим часом я зараз складаю нову партію сухої білизни. Покажу вам також далі у відео, що я купила на секонді. Дуже задоволена покупочками, дуже вигідно купила.
тому що самий дешевший день, і я такі покупки полюбляю. Розкладаю зараз речі по шафах, завжди їх дуже багато, здається, таку гору накидаєш, а потім все поки порозносиш, поховаєш, і загалом година проходить так точно. Ну і покажу зараз вам, що я купила на секонді. В основному це були дитячі футболки, зараз уже настає тепло, дуже жарко, у мене хлопці дуже часто мастяться. Я хоч і використовую хороший пральний порошок, хоч я використовую і кисневий відбілювач, але є такі плями, які просто не відстають, і мені простіше і дешевше купити ось нові футболочки на секонді. Взагалі, все, що я вам сьогодні покажу, я придбала менше, ніж за сто гривень, і тільки подивіться, які хороші, непогані такі футболочки я покупляла. Здається, сім штук для менших хлопців. Ну, вони скоро вже почнуть носити майже один розмір, я думаю, і а, купую я на вигляд, щоб були гарні речі, де-інде є якісь, можливо, незначні, не дуже помітні плямки, вони відстають ідеально. А ось є старі наші речі, які можна вже повикидати, десь відправити їх на якісь ганчірки. Зараз вам покажу також, що купила для менших хлопців. Це ось такі шортики. Взагалі всі шорти, що у нас будуть цього літа, це всі із секонда. Я не купувала жодних шортів, не на базарі, не в магазинах, а просто ходжу і цілий рік скуповую все, що мені підходить і подобається. Ось тільки подивіться, які джинсові шортики купила. Не знаю, певно, це будуть Вовчику чи Васильку. І ось такі. Уже не знаю, скільки в мене пар цих шортів, але дуже багато. Літом планую дітей обох уже тримати без памперсів, тому шортиків треба багато. Ось такі штанці я купила для Вовчика. Також досить таки непогані, будуть дуже зручні, тому що немає ніяких таких лишніх швів. І зараз ще вам покажу, що придбала для себе. А тут Вовчик уже розбавився, бігає, пригає і хоче також, певно, позніматися. Я не вирізаю такі моменти, тому що це моє життя, це самі такі радісні моменти, коли діти не плачуть, не б'ються, граються, <laughs> сміються. Ну, загалом це звичайні будні мами. Є, буває, що діти плачуть, але дуже радієш, коли в них гарний настрій, вони виспані, ситі.
І продовжу я розповідати про речі. Тут уже з Вовчиком на руках не дуже зручно показувати вам покупки. Купила нарешті на себе хоч якісь штани, це джинси. У них не дуже висока така посадка, але вони єдині, які ідеально сіли на мою таку чималеньку попу. Я за дві вагітності дуже так багато поправилась, повернула свою попередню вагу, яка була до схуднення після пологів за Юрчиком. І загалом для мене дуже важко зараз щось підібрати на секонді, та навіть і нове, то я не настільки товста, щоб носити уже такі великі речі, і не настільки худа, щоб носити стандартні розміри. Тому я десь посерединці і думаю, що треба щось з цим робити. Показую вам футболки, які купила для дому. Хочеться чогось такого вільного, щоб не облягало. І купила ось такі шортики для Віки літом вдома ходити або навіть спати, то досить так непогані. Ну і купила я ось такі піжамні штани. Взагалі думала, що купую для Віки, але вони так ідеально сіли на мене, в них настільки зручно, що я вирішила лишити їх собі.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.